Minimen дитяче шкільне взуття, профілактичне. Дивіться, яка шкіра. Шкіра незвичайна, шкіра, вона, ми її мокрою називаємо, вона така вже, як ніби обработана чимось. Дуже практичні будуть, не будуть носики царапатися, але тут все одно, бачите, поліуретан завели далі, ніж носик, це захист. Підошва класна, оце поліуретан з добавочками, він, він не, не скользить. Ну, взагалі гарна підошва. Не лопає, не тріскає. Так, твердий заднічок, обов'язково гарний твердий, але ось вона подушечка зверху, м'якенький язичок, щоб нічого не давило дитинці. Заліпка якісна. Таке шкільне взуття. Брали його на смінку на зиму до школи. Ну і весна. І весна. Весни, як правило, два дні. Бистро все происходить. То ця моделька ще потім на літо залишається. Ну, десь кудись вийти гарно. І ножка дихає ніби, і все добре. Так, середина шкіра, устілка у нас виймається. Дивіться, яка гарна устілка у нас. Тут п'яточка. Шарик такий під п'яточку є. І ось у нас супінатор є. Ось такий. Силіконова. На кожен розмір своя. Якщо є ваша ортопедична, індивідуальна, чудово, то достаємо і свою кладете. Моделька розрахована на худеньку ніжку. На стандартну ближче до худенької. Якщо повна, то просто більший розмір беремо. Ну, запасик більший. Звертайтесь.